З вами працює ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Відгадайте загадку. Спочатку ріс на волі в полі, влітку цвів і колосився, а коли обмолотили, на зерно перетворився. Із зерна на борошно та тісто в магазині зайняв місце. Так, це хліб. Саме про нього кажуть. Хліб усьому голова, хліб годувальник, святиня людська. На честь хліба складено вірші, пісні, йому присвячені обряди, свята. Хлібом зустрічають найдорожчих гостей, а найкрасивіший коровай весільний. Давайте разом пройдемо шлях від маленької зернинки до запашного хліба.
Першими на поле виїжджають трактори, які плугом орять землю. Потім до трактора кріплять сіялку. Засівають поле зерном. Трактором керують трактористи. Зерно росте. Спочатку це маленькі паростки, схожі на зелену травку. Згодом з'являються колоски, але поки вони ще зелені, за ними доглядають хлібороби, доки колосся стане золотим. Агрономи слідкують, щоб зібрати зерно вчасно. Колосся наливається, нахиляється додолу, настає пора збору. Треба поспішати, щоб колоски не осипалися. Виходять на поля комбайнери на своїх комбайнах. Погляньте, як зерно сиплеться до кузова вантажівки. Шофери везуть зерно на елеватор, там його просушують і зберігають у таких спеціальних ємкостях. Потім зерно везуть на млин або зернопереробні заводи. Там зерно очищають і мелють його на борошно. Роблять це спеціальні машини. Борошно доставляють на хлібозавод. І тут до роботи беруться пекарі.
А уж потім ми купуємо хліб у магазині. Ось такий довгий путь проходить хліб від зернинки до хлібинки. Це праця багатьох людей. Хліб ми їмо кожного дня та ще й декілька разів на день. Ось чому про нього кажуть: хліб всьому голова. Хліб може бути білим із пшеничного борошна, а може бути сірим з житнього борошна. Хліб може бути різної форми. Цей хліб цеглинка, а це круглої форми паляниця. А ще з борошна виготовляють багато різних хлібобулочних виробів. Це батон, багет, пампушки, крендель, кекс, бублик, всілякі булочки. І святковий хліб каравай. Полюбляєте їсти хлібобулочні вироби? Смачного вам! Тільки пам'ятайте, скільки людської праці в нього вкладено. Бережіть хліб, не викидайте залишки. З них можна зробити грінки або сухарики, або погодувати птахів. Хліб корисний, смачний, у ньому багато вітамінів, і він дає нам силу і здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!
Дякуємо тобі, Смайлик, за цікаву розповідь. До побачення!